Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вирішив вам знову відео зняти, показати наш, наших перепелок. Сьогодні їм двадцять три доби вже. Такі вони вже величенькі в нас. Всі наблюдають. Бо я підсвітку на телефоні включив, то їм все цікаво, що ж на них таке світе. Щоб вам видніше було їх. Сьогодні я їм не захотів підтоплювати печечку, щоб їм тепліше було. Включив лампочки, щоб підсвічували їм. Ще покажу, що і в центрі курника включив красну лампу. Думаю, завтра вже затоплю їм. Ще покажу курочок наших. Бо ці вже перепели питаються вилізти. Мій палець питаються клювати. Так, зараз закрию, покажу вам курочок. Так, ось наші курочки молодці. Сьогодні вони рекорд знесли яєчок. Оці молодки наші. Ось тут. Та сьогодні взагалі сравнительно всі молодці. Сьогодні, якщо все, всіх вместе взяти, то сьогодні рекорд яєчок. Зараз покажу вам яєчка, скільки вони нанесли нам. Ось такий у нас урожай сьогодні яєчок. Молодки. Ось бачите, сьогодні рекорд зробили, ось вони десять штучок знесли. Потім одні он де Ломан Браун. Ось домінанти сім штучок. То Декабуай три штучки і то Ломан Сенні п'ять штучок. Все получается двадцять шість яєць. Ну і перепела молодці, звісно, несуться. Це наші старі перепела. Їдять. Ми вже вправилися в них. Ще, правда, яйця не пособирав. Думаю, покажу вам, а потім вже пособираю. Молоді перепели. Оті, що в клітки, вже теж водичку навчилися пити, вже п'ють хорошо. Температура тут сьогодні в курятнику, бачите, сімнадцять градусів. На дворі два і дев'ять. Я їм сьогодні, бачите, ось по центру навіть лампочку включив красну. Бо м-м, не хочеться вже сьогодні топити їм. Думаю, щоб дуже не нахолодняв курник цей. То я думаю, дополнительно класно, красну лампу включу.
Бо думаю, просто за курей не так переживаю, як за перепели оці малі. Думаю, щоб не дуже холодно їм було. Бачите, вже виглядає. Знакомиться з окружаючим миром. Там теж наші курочки. Тут світ моргає. Так що, отакі у нас сьогодні новини. Наші курочки потихеньку радують нас. Слава Богу, що розношуються. Ну, я думаю, на цьому і буду завершувати я це відео. Думаю, і вам скажу, що наші курочки сьогодні рекорди б'ють. Я подивився по записях своїх, то за, цю, за цей місяць, за, за сьогодні шістнадцяте число, то перший раз, що всі гуртом знесли двадцять шість яєць. двадцять п'ять було, але двадцять шість ще не було. Ну, отакі новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміли. До нових зустрічей. Пока-пока.